Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацією все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А сьогодні у нас мова піде про мій безкоштовний марафон, і я в цілому розповім, що це таке, для чого він взагалі потрібен і як туди потрапити, враховуючи, що туди потрапити може абсолютно кожен, тому що це все безоплатно. Тому майте на увазі, шановне товариство. Зараз детально про це поговоримо. Так, шановне товариство, нещодавно я вже знімав відео про мій безкоштовний марафон, відповідно, це перше моє відео на моєму YouTube каналі, відповідно. І сьогодні ми поговоримо про вже результати після цього відео. А вони, до речі, дуже такі позитивні. Так, шановне товариство, ми вже безпосередньо в нашому безкоштовному марафоні, як ви бачите, що у нас вже така немаленька команда зібралася, 21 підписник, 21 трейдер, так би мовити. Відповідно, на 28 квітня, це остання була публікація, стосовно попереднє відео. І що ми бачимо? Плюс 30%, навіть більше 30% до депозиту, рухаємося далі. Рухаємося далі, відповідно, і в мене в цей момент пішли такі, знаєте, мінуса, тому що я мінуснувся, ну, по стопу закрилося, відповідно, не те, що мінуснувся, але все рівно я в плюсі, але тоді вже в мене було 110 доларів на балансі, а було 126, відповідно, тому що біток почав литися, і наш позиція закривалася по стопу. По стопу дуже так було прикро, але врешті-решт це торгівля, це нормально, тому що я показую реальну картину, розумієте? Я не показую тільки там плюси, я показую від А до Я. Мінус, значить мінус, плюс, значить плюс, тому що я ціную відвертість і щирість. Це просто база. Це база, відповідно, я хочу реабілітуватися, заходжу в угоди в Starknet, я залітаю, відповідно, маю по ньому плюс 208%, але я його не закриваю, не фіксую, і мене вибиває він там міні-плюс. Потім я заходжу в угоди, зараз вам покажу, знову переходжу в Starknet, заходжу, відкриваю позицію по Орді і відкриваю по CRV. І я закриваю дуже хороший профіт. Погляньте, зараз я вам все покажу, відповідно, по Starknet я закриваю плюс 255%, по Орді я закриваю плюс 285% і по CRV я закриваю плюс 195%. Але в мене була ще одна угода, PERP, відповідно, але я вирішив його закрити, тому що там такий був мінімальний плюс, ой, не плюс, а мінус, відповідно, мінус 39%. Я вирішив його закрити, і на той момент в мене вже було 130 доларів. Уявіть собі, починав я з 92 доларів, зараз вже, не зараз, а на момент 1 травня було 130 доларів. І сьогодні я також заходив в угоди. Все це транслюю, показую, супроводжую, погляньте, на 3% стоп-лосс виставляю. Тим паче, нещодавно вже зняв відео безпосередньо для нових користувачів від А до Я, як зареєструватися на біржі BingX, як пройти верифікацію, як придбати USDT, як продати, як відкрити, як закрити угоду, відповідно. Все від А до Я, тому що моя ціль не тільки, знаєте, показати, як там заробляти, але і, в певній мірі, трішки навчити людей, якщо, звичайно, в них є бажання. Відповідно, Що ми бачимо сьогодні? Сьогодні ми бачимо плюс 132 долари, відповідно більше 40% до депозиту за такий короткий час. Я вважаю, що це просто офігезний результат, і кожен бажаючий може приєднатися абсолютно безоплатно. Тобто тут нічого не потрібно платити. Якщо у вас є бажання, є, наприклад, можливість там занести там певні кошти на біржу, відповідно, але з правильним підходом, то ви 100% повинні бути в цьому марафоні, тому що це можливість для вас, в першу чергу, зрозуміти, як тут це влаштовано, чи можна за рахунок крипті, за рахунок фьючерсів заробляти, чи, можливо, там не можна заробляти. І ви просто для себе нібито, знаєте, робите перші кроки і розумієте, о, тут можна заробляти, тут не можна заробляти. Відповідно, маємо на даний момент більше 40% до депозиту і рухаємося далі. Побачимо, що з цього вийде, тому що в мене глобальна ціль з 92 доларів дійти до 300. І ви 100% можете рухатися разом зі мною. Тому, якщо ви хочете приєднатися, пишемо обов'язково мені, приєднуємося в мій телеграм-канал, тому що посилання під цим відео буде на мій телеграм-канал, відповідно, і там вся інформація стосовно як приєднатися і таке інше. Тому, шановне товариство, не гальмуємо, снікерсуємо, так би мовити, але з правильним підходом, і за рахунок цього можна навіть, чесно кажучи, заробити. І я цьому приклад, тому що більше 40% за такий короткий час. Тому обов'язково підписуємося на мій канал, підписуємося на телеграм-канал, все посилання під цим відео і отаку жирну вподобайку на це відео, тому що, я гадаю, воно було цікаво і корисно для вас.